Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнану Kia Niro, гібрид, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Машинка мала незначний удар попереду, замінили бампер. Все решта машина в рідній фарбі, досить гарно збережена. Зараз я ще покажу зсередини. І ще єдине, що не почистили, десь на наступний тиждень планується чистка. Дверна карта ідеальна, нема взагалі ніяких зауважень. Поріг не затертий, ідеальний, десь такі от є кілька м'ятинок, десь ремінь позащипали. Сидіння в гарному стані, тут от десь має мінімальну якусь коцьку, одну складку, але боковушка не завалена. Тут руль, тут все не затерте. В гарному стані. Сама задня карта в ідеальному стані. Поріг також в ідеальному стані. Сидіння люблять по швах тут розлазитись, тут все ще ідеально. Єдине, що треба теж почистити. Великий просторий багажник, вже є транзити на нього, вона вже розмитана, сертифікована. Тепер тільки ставити на облік. Так, з тої сторони дверна карта. Тут має щось мінімальну якусь потертість. І отут от. Так, теж в досить гарному стані вона. Сідушку то, що треба відчистити. І поріг. Поріг тут гарненький, десь тільки в пройомі царапина є на цьому, теж ремінь десь прищепнули. Так, з цієї сторони у нас дверна карта. От має теж мінімальні потертості на пластику. Так, зауважень нема. Поріг ідеальний, ремнем не побитий. Так, пластик весь збережений. Сидіння також збережені, то що треба ще трошки буде почистити. Наступний тиждень планується чистка. Якщо хтось без чистки візьме, то зроблю файну знижку на чистку. Також ще маємо таку саму, тільки, ну, такий самий навіть колір по комплектації, все таке саме сімнадцятого року в дорозі. І маємо ще сімнадцятий рік турінг в дорозі. Так що, кого цікавлять, звертайтеся.